Всім, всім привіт, народ, з вами Володя, і це вже третя серія Технопригод дві тисячі двадцять п'ять. Так що сідайте поудобніше, заварите чайок. І в цій серії я хочу піти в шахту. Ту- Так що не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк під цим відео, підписатись на мій телеграм-канал. Всі ссылки знаходяться в описі під відео, а я починаю. Так, ну що, народ, я ось вже в шахті. Я скрафтив атомний розборщик, скрафтив всякі такі сумки, все це я скрафтив покрафтив зараз, давайте зменшу чанки. І будемо копатися зараз в шахті. Я вирішив не з- знімати, ну, не записувати то, як я зробив все це, бо я думаю, що не цікаво буде. Так що давайте зараз добувати, зараз трохи мене лагає, але зараз розлагає, тому що, ну, лагає, лагає то, тому що я чанки зменшив і я й сюди ще не телепортувався, так що лагає трішки. <clears throat> Так що якось так. Зараз давайте. з- Це мені зараз потрібно якось ці сумки налаштувати. Я не пам'ятаю, як їх, що і як, де, коли робити. Я, до речі, в діамантовому сеті ходю. <clears throat> Так. Зараз давайте, ну-ка, зараз так. Оця сама більша сумка. Так, е, білий. Ні, стоп, це. Це ні. Чи так? <clears throat> Я не пам'ятаю, як його, що, що робити. Так, добуваємо. Так, сюди нічого не попало. Значить так, це погано, це погано. <clears throat> Звідси забираємо. Так, ставимо сюди чорний список. Так, так, так. Як його і робити? Там треба ж, напевно, якісь комбінації кнопок, всяке таке натискати і все це. Так. Ой-ой-ой, лагає, лагає трішки так. Це відео буде, ну, не довге аж таке, ну, хвили- на хвилин десять буде це відео. Я, ну, довгим не буду його робити, бо не буде цікаво дивитися, як я, напевно, вам не буде цікаво дивитися, як я ходжу просто в шахту. Я хочу добути просто ресурсів, а. І все. Так що давайте якось зараз добуваємо ресурси. Потрібно добути ресурси. Так що давайте добуваємо їх тут. Ну, хорошо, цим атомним розборщиком добувати. Він є спеціальна. Спеціальний режим, який може викопувати зразу цілу жилу. Так що це дуже хорошо. Не потрібно один блок, просто залізна руда там десь заспавнилась, і там їх штук з десять є, щоб їх не всі десять не копати, просто ти нажав одну руду скопав, і в тебе вже вся жила скопалася з залізної руди. Так що якось так, давайте зараз ду- дуже сильно лагаю. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Оч. Дуже сильно. Ну зараз має перестати лагати аж так сильно. Так що якось так.
Так що якось так, дуже сильно зараз лагає, але зараз скоро перестане. Ось золото, дивіться, мідь є, нікель є, ось бачите, як викопую. Хопа, скопав один блок, а скопав зразу м, зо три, ось вугілля, дивіться, скільки є, бам, зараз бам, хопа, викопав все. Лишні блоки не скопуються, які не потрібні, кругляк не скопується лишній, а тільки та руда скопується, яка скопується. Дивіться, скільки тут, і все. Якби я це руками зараз би копав би молотом або кайлом, то я би потратив би більше часу. Більше часу потратив би, ніж. А тут просто один раз нажав і все, і збирай собі руди, ходи. І все, це дуже хорош. Він дуже легко крафтиться, але він дуже імбовий. Він імбовий, але дуже легко крафтиться. Дуже легко він крафтиться. Там осміум, чи що, я не пам'ятаю вже, що використовувати потрібно. Дивіться, хопа, вугілля. Хопа всякого, хоп, редстоун, все, дивіться, викопав скільки редстоуну. Зараз давайте сюди пройдемо. І все це скопаємо. Зараз тут викопуємо, ось дивіться, оця руда, хопа, дві, три штуки відразу викопав, це дуже бігом. Чи скільки я там викопав, я не знаю. Ось дивіться, скільки, як то вугілля заспавнило ще й, до речі. Так що давайте зараз копаємось, все це робимо і все. В принципі, нормально, дивіться, у нас трішки є ресурсів. Зараз бажано було би заповнити ці дві сумки рудами. Ось дивіться, а, стоп, тут ж можна зараз, ну, буква В. А, ось все, здається, і працює. Здається, все я налаштував як потрібно. Давайте зараз подивимося, ну-ка, куди воно зберігається. Опа, в сумочку все, хопа, бачите, в сумку все попало. Так що це дуже хорошо було. І все. Так, і все, копаємось, копаємось зараз ось тако, і все. І тепер трішки прокопав пару, пару десятків блоків прокопав в тунель. І викопуєш ті руди, які по боках, діаманти. Стоп, діаманти. Це дуже хорошо. О, тут діаманти, тут не тільки діаманти, тут і всякі руди, залізо, редстоун, мідь. О, вся руда, яка є тут, тільки знаходиться. До речі, речі, я подивився, знаєте, що є цікаво, народ? От мод механізм, він додає руду осміум. Цей атомний розборщик, здається, якраз то використовує осміум. Я подивився ціну на осміум, на сплав осмій. Там взагалі, якщо мільйонерами, мільйони просто можна заробляти. <clears throat> Це якщо. Це капець, які ціни на осміум. Там тисячі доларів ціни на осміум. Так що осміум дорогий. А в Майнкрафті ми його просто добуваємо і все. В шахту пішли, добули, використовуємо його кругом і все. Мод механізм він не пропорційно осміум. Ось осміум, дивіться, я мільйонер. Зараз я буду той осміум, я в реальному житті можу мільйонером стати. Якщо ось, дивіться, осміум добув. Ось осміум добув.
Зараз. Розвагаю, опа. О, я вже багато відкопав. Ось дивіться, осміум. Я вже мільйонер. Якщо зараз продати весь цей осміум, який я, напевно, добув, я в реальному житті вже буду гривневим мільйонером. Так що це багато. Осміум дорогий. От в моді механізм він не то не, ну, не пророблений так, як потрібно. І, і все. Його тут багато просто спавниться, і все, осміум у Майнкрафті. А от в реальному житті це, здається, там він з платини якось добувається, чи з чого, я не знаю. І все. Дуже важко добувається осміум в реальному житті, а от в Майнкрафті він дуже легко добувається. І де логіка? Треба, я... щоб було нормально якось. Ну нічого. В принципі, можна мільйони заробити. От було б хорошо. Якби в реальному житті так можна було осміум знаходити, то б всі мільйонерами були б. Або ні. Якби в реальному житті нормально осміум так находили б осміум, то б він не дорогий був би. Він наоборот дешевий був би, бо дуже легко його знайти було б. Просто копаєшся і знаходиш. В шахти копаєш і знаходиш осміум. Ось дивіться, осміум під ногами в мене валяється зараз. Так що якось так. Давайте зараз добуваємо тут тунель. Робимо ось такий ось якийсь великий. Опа, лава. Так, лава мені не потрібна. Так. Зараз давайте все це добуваємо, що в нас тут є. Хопа, хопа, ось сріб, сри... Якась руда, сріб, срібна руда, здається. Нормально, так тут серебро є. Такі руди тут, а хоч ми на низу копаємося, але руди попадаються, дивіться, ось є осміум. Що осміум, здається. Так що, о, уран, уран ще уран. Уран попадається, уран дорогий. Нам знадобиться для реакторів. Тут я такі плани в мене є на це виживання. Я хочу. Я вже запланував собі на серії так десять, в мене вже є план готовий, що я буду робити. Ти, з, ти в десять, на десять серій в мене є план. Опа, драконіум. Драконіум мені потрібен. Мені драконіум потрібен. Так, опа, все, добув драконіум, це хорошо. Нам драконіум. То що таке? А, це дестабілізований червоний камінь. Стоп, а що я. А як я так прокопав? А як я так тунель прокопав? Стоп, стоп, лагає. Оп, драконіум зато знайшов. А, а, а як воно так? Булижник якось копається дивно. А що я за режим вімкнув, що воно так викопує? Дивіться, просто. Просто доверху, дивіться. Руду не копає, а копає лише ближник. Кругляк, камінь копає лише. Це ж можна дуже легко руди шукати. І все, по факту ти чанк викопуєш і, і все, і тебе чисто чанк руди.
А немає цього і все. А як так? Якийсь режим я ввімкнув. Ось. Здається, я ввімкнув той режим вже тепер, який потрібно. Так що якось так. Давайте зараз я піду в шахту, буду добу... Давайте зараз я буду далі добувати ресурси. І повернусь, коли добуду ж. Так, ну що, народ, ви ось м, бачили невдалий кадр, який в мене получився. Я записав відео, все хорошо с- було, але в мене крашнувся запис, O B S, я почав новий запис. І ось такий фрагмент у мене відео получився, що воно просто зависло. Зараз все я вже записую нам під час монтажу. Я добув вже багато ресурсів. Ця картинка якраз то, з- то яка буде на прев'ю, яка є на прев'ю. І все. Так що, народ, на цьому я буду вже закінчувати це відео. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк під цим відео, підписатися на мій телеграм-канал, всі ссылки знаходяться в описі під цим відео. А на цьому я буду закінчувати. Всім бувайте, бувайте, бувайте. До нових зустрічей. Скоро зустрінемось.